Наші люди повертаються додому з російського полону. Відбувся новий обмін полоненими. Про це заявив Володимир Зеленський. Це обмін у категорії тяжкохворі і поранені. Кожен звільнений має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та перебування в полоні. Тим часом в РосЗМІ заявили про готовність до продовження переговорів з Україною. Так, Захарова заявила, що російська делегація нібито буде готова прибути до Стамбула після 22 червня для продовження переговорів з Україною. Вона стверджує, що буцімто конкретні терміни нового раунду переговорів будуть визначені та озвучені найближчим часом. Що це все означає для внутрішньої політики України, для того, як світ сприймає ці обміни? Будемо просто зараз питати нашого наступного гостя Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», політичний аналітик. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо з того, що об'єднаємо ці дві новини і все ж таки поговоримо про те, що це означає в реальності. Чи це може говорити про те, що все ж таки який-не-який конструктив від Росії більш-менш, хоч потрошку, але йде?
Ні, тому що це насправді не основна теза, це бокова теза будь-яких перемовин про мир. Так, безумовно, життя наших полонених, життя дітей, яких викрали в Росії, це все має значення. Але геополітично перемовини складаються навколо однієї ключової теми. Чи буде припинення вогню, якими є умови переходу до миру, от фізично, до зупинки бойових дій. Без усього цього всі інші тези просто використовуються Росією для того, аби, не даючи прямої відмови і не будучи основною якби причиною розвалу перемовин, давати якісь додаткові меседжі для Сполучених Штатів, щоб вони мали якусь аргументацію, чому нібито мирний процес триває далі і чому проти Росії можна не вводити нові додаткові санкції. Тобто Російська Федерація намагається цими дрібними гуманітарними кроками прикривати значно більш ширшу дискусію, на яку вона не здатна відповісти. Ця дискусія була ініційована США ще в кінці квітня, коли вони змусили Україну пристати на пропозицію 30-денного перемир'я. Я наголошую на тому, що це, до речі, США вигадали цю ідею, а не Україна. Україна на цю ідею пристала, і тепер ми ніяк не можемо дочекатися від Росії конкретної відповіді, а чому вони не йдуть на це 30-денне перемир'я, яке вигідне з точки зору Сполучених Штатів обом сторонам, якщо Росія дійсно так прагне миру, як в це готові іноді вірити в Білому домі.
І Росія не здатна зараз зупиняти бойові дії, це не в її інтересах, тому вона намагається дати невеликі гуманітарні поступки. Хоча, безумовно, історія з полоненими, історія з тілами наших захисників загиблих, з викраденими дітьми, це не порожня тема, це має значення. Але в питанні врегулювання російсько-української війни ці тези не є вирішальними ані трохи.
Пане Ярославе, а навіщо це взагалі тоді Росії? Ну от, знаєте, є ці гуманітарні поступки з боку Росії, немає їх. Все одно ми бачимо, що, наприклад, Трамп веде свою таку політику, що це не має значення. Україна доволі багато кроків зробила у цих перемовинах для того, щоб доказати і показати Заходу, наприклад, європейським лідерам, що ми готові до конструктивного діалогу, до припинення вогню, до припинення війни. Але, тим не менш, це не має значення жодного. Тобто, чому ось ці маленькі гуманітарні кроки тоді, в такому разі, вони, в принципі, робляться з боку Росії?
Ну, тому що якоюсь мірою Росія виконує цими кроками своє завдання на міжнародній арені щодо цих перемовин. Якщо Росія прямо відмовиться від перемовин, це буде негативна жорстка реакція США. Це точно нові санкції, навіть в умовах Трампа. Якщо Росія, умовно кажучи, погоджується на зупинку бойових дій, це вже їй невигідно, тому що вона використовує засоби збройної ескалації, тиску на Україну, оцю тезу про те, що далі може статися гірше, що може відбутися і повноцінний конфлікт Росії з Заходом, якщо ви будете такі повільні там і не будете приставати на російські умови. Тому Росія не може і зупинити бойові дії. Це не в її інтересах і, об'єктивно кажучи, ну, за це повномасштабне вторгнення Росія нічого не отримала. Так, з неї впало не так багато, як ми очікували, якоюсь мірою через санкційну політику, але все одно Росія нічого не отримала, і розповіді про те, що окуповані території України – це якийсь там великий геополітичний здобуток, ну, це більше працює на внутрішню українську аудиторію, яка мислить категоріями глобусу України і думає, що війни ведуться за контроль над територією. Справа не в фізичному контролі за територією. Росії дійсно потрібна вся Україна як сателіт, як ну, щось подібне між Грузією і Білоруссю в нинішньому положенні, як держава, що не має стійких безпекових взаємин із Заходом і тому змушена в усіх питаннях, пов'язаними з геополітикою, рахуватися саме з російської точки зору.
Там всередині можете торгувати хоч із Зімбабве, але от по стратегічним питанням вони хочуть, щоб Київ рахувався виключно з позицією Москви і не мав такої якби альтернативи у вигляді Заходу. Причому не тільки у форматі членства в НАТО, але й у форматі стійких безпекових взаємин з Заходом. І там спільних навчань, розміщення миротворців або якихось інших програм взаємодопомоги. Тому Росія постійно ці пункти виносить в свої вимоги, і це не випадкові там пункти, це дійсно частина бажаного для Росії. Росія розуміє, що мирний процес неможливий, тому що Сполучені Штати, вони не можуть задовольнити ті максималістські прагнення, які висуває російська держава, і окрім всього іншого, ну немає, скажімо так, у Сполучених Штатів таких однозначних важелів зараз ось настільки вирішально впливати на курс України. Вони не можуть нас змусити прийняти повну капітуляцію, яку нам пропонує Російська Федерація. І окрім всього іншого, вони нічого так-то і не отримують від Росії з того, що вони очікували. Тобто ідея примирення Росії і України, вона витала в Сполучених Штатах значною мірою не тому, що це така хороша, гуманна, красива ідея примирити народи, зупинити війни, а тому, що це чіткий геополітичний план Сполучених Штатів, який, звісно, з певною поправкою на ексцентричність і іноді сумнівні менеджерські якості представників Білого дому, але все-таки реалізується. Цей план, він, до речі, подібний щодо Ірану, щодо Північної Кореї і щодо Росії. От Іраном і Росією займається Віткоф, одна і та ж людина, Північною Кореєю займається Річард Гренелл. Усі вони мають завдання вийняти ці країни з орбіти полюсу друзів Китайської Народної Республіки, запропонувавши їм якусь альтернативу. Так, можливо, це буде там не повне включення в західний світ, а таке гібридне, часткове, те, що раніше називалось business as usual, якісь там більш прагматичні відносини замість ворожих. І позиція Сполучених Штатів була така, що Росії це нібито вигідно. От нібито Росія сама шукає методів вийти з війни, ну, умовно кажучи, зберігаючи обличчя. В матеріалі виявилось так, що Росію вже не цікавить ця тема просто з поверненням на Захід. Росія шукає ходів в Азію, Росія усвідомила певне своє місце в цьому альянсі з Китаєм. Цей альянс з Китаєм не потребує якоїсь там особливої демократизації Росії. Там не питають про права людини, там немає цих всіх обмежень, специфічних правил, якими зазвичай оперують західні держави. Тому російському керівництву цей шлях виглядає зручнішим, органічнішим, ну і економічно він, звісно, для них виглядає прибутковішим, тому що Ось російське керівництво постійно розповідає, що їх ніхто не пустив на глобальний ринок, що там все одно приходиться заходити і конкурувати з західними гравцями, в яких трильйони доларів в кишенях, і російські виробники нібито цього так і не змогли зробити. Тому Росія знайшла своє місце, і це місце не Заходом, її повернення до Заходу виглядає дуже сумнівною історією. Однак Сполучені Штати поки ще, хоча б поки залишається хоча б 10% вірогідності, що це може відбутися, вони намагаються далі волокти цей сценарій за собою на мотузці, просто тому, що їм треба відривати союзників від Китаю. Реально, США тут думають не про Україну, не про Росію, а от думають конкретно про Китай і про те, хто його посилює. А Росія досить серйозно посилює Китай своїми дешевими ресурсами, ми це маємо визнати. У той же момент Росія, як я вже сказав, нічого серйозного Сполученим Штатам так і не дала. Тобто ми бачимо постійні люб'язності з боку Білого дому на адресу Росії і не бачимо практично ніяких люб'язностей у відповідь. Так, ці є рідкісні заяви про те, що от був би Трамп, не було би війни, у Трампа вкрали вибори, але це так, це не більше, ніж такі жести загальної такої спроби не бути ворогом. При цьому Російська Федерація не відіграла ту роль, яку і США хотіли приписати у конфлікті Ізраїлю і Ірану. І зараз уже США вустами Трампа публічно відмовилися від посередництва Росії. Коли Трамп вчора сказав, що Владимир, давай ти будеш у себе краще посередником, а не у Ірану і Ізраїлю. Хоча ще раніше, кілька місяців тому, саме на Росію покладалися певні надії щодо того, що вона виб'є все-таки з Ірану згоду на те, що Іран передасть збагачений уран іншій країні, наприклад, Росії, і тим самим буде без'ядерною державою, та не нуклеарною. Хоча, знову ж таки, з точки зору безпеки Ірану, і це було абсолютним безглуздям, як би сильно він там не довіряв Росії чи іншим гравцям.
Пане Ярославе, давайте проведемо паралель між тим, як вирішує питання Америка у Ірані, і так, як вирішує Америка питання з Росією.
Тому... Угу.
Що спільного у цих двох держав? І та, і інша, вони доволі добрі, мають економічні, фінансові і торгівельні стосунки з Китаєм. Я нагадаю нашим телеглядачам, що, наприклад, Іран дуже добре торгує нафтою, наприклад, з Китаєм, і це його найбільше такий місце туди, куди вони продають. Росія так чи інакше доволі тісно зараз співпрацює з Китаєм, але ось тут таке питання. Чому, наприклад, в ситуації з Іраном Трамп бере таку жорстку позицію і каже, що якщо ти будеш, умовно кажучи, якщо ти будеш тиснути якийсь спротив мати Ірану, так? То будуть доволі жорсткі міри, і він таки не скупиться, наприклад, на погрози. То з точки зору Росії він навпаки улегшує ось цю всю нечисть, яка зараз сидить у Кремлі. Чому так відбувається тоді?
Ну, є цілий ряд причин. Одна із основних – це географія. Тобто ми розуміємо, що Іран – це частина Близького Сходу. Близький Схід – це пріоритетний регіон інтересів США уже не перше десятиліття. І Ізраїль в цьому пріоритетному регіоні – це давній ключовий послідовний союзник, який мав завжди шалений обсяг лоббі, саме зорієнтованого на республіканську партію. Тобто республіканські еліти досить тісно були завжди пов'язані зв'язками з елітами Ізраїлю. Там були взаємні постійні форуми, знайомства, обміни, зустрічі. Це серйозне стратегічне партнерство між цими двома групами. Воно історичне, воно так само нараховує багато років. Другий фактор – воєнний. Росія має кардинально більші воєнні спроможності і потуги, ніж Іран. Тобто Іран з усієї цієї умовної вісі зла, як ми часто кажемо, Китай, Північна Корея, Росія, Іран. Саме Іран є найслабшою державою у воєнному сенсі. І окрім всього іншого, в даному випадку США, я думаю, що були частково змушені підлаштовуватися під інтереси Ізраїлю. Тобто у цьому випадку Ізраїль розумів, що у нього залишається порівняно невеликий період часу для того, щоб забезпечити свою безпеку, тому що Іран зараз в такому не досить хорошому стані перебував і до атаки ізраїльської, і був певний збройний диспаритет між Ізраїлем і Іраном, який рано чи пізно міг для Ізраїлю закінчитися, і побачити більш сильний Іран, це означає одночасно побачити і більш сильний Хамас, і більш сильну Хезболу, і більш сильних хуситів, які усі є, ну, принаймні ізраїльські медіа, їх досить часто називають просто іранськими проксі. Не дивлячись на те, що це і не шиїти, і не перси, але це часто сприймається саме як от іранські проксі. Ті, хто отримують вказівки від корпусу вартових ісламської революції, отримують гроші і озброєння, і пряму протекцію. У випадку з Україною проблема, я думаю, полягає в тому, що напрямок руху от Іран і Росія у американської політики дуже подібний. Хоча це абсолютно різні методи, через це ми не можемо розгледіти цю подібність. Тобто, з одного боку, дійсно для Сполучених Штатів було би бажано відірвати Іран від Китаю, тому що Іран теж джерело дешевих ресурсів для Китаю. Ви правильно замітили про нафту.
Тому що от всі ті держави нафтові, які санкціонуються Сполученими Штатами, такі як Венесуела, такі як Іран і такі як Росія, в підсумку переробляють свою нафту на нафтопродукти в Китаї або ще десь інде. Тобто Китай – це такий глобальний хаб по сприянню обходу будь-яких американських санкцій. Якщо ви не можете щось продати в демократичному світі, ви це будете продавати в Китай або до його союзників. І США намагаються зараз якимось чином вплинути на цю інфраструктуру, але вони, очевидно, мають дуже обмежені військові сили. Вони не збираються брати участь у обороні Європи фізичної. Вони про це сказали багато разів, і я не бачу сенсу розглядати це у якості жарту чи пустої погрози. Це дійсно відповідає загальній тенденції, яку зараз розбудовують американські керманичі. Ця загальна тенденція полягає в наступному. Європейські держави обороняють себе самостійно. Європейська компонента НАТО, вона може опиратись лише на частини американської потужності. Можливо, там лише на комплекси ПРО американські в Європі, на американські розвіддані, але не на піхоту, не на бронетехніку і не на артилерію американську. Ці всі речі, базові, засадничі, сухопутні, мають забезпечуватися Європою для її власної оборони. Це позиція Трампа. У випадку з Близьким Сходом ми бачимо таку саму тенденцію з відходом Сполучених Штатів з Близького Сходу. Він розтягнений в часі. Він стикається з багатьма такими конфліктними сценаріями. Але глобально США виходять з Близького Сходу в довгостроковій перспективі. І тому Ізраїль має забезпечити свою безпеку швидко. Якоюсь мірою США зараз допомагають це зробити. Окрім всього іншого, все-таки тема розробки ядерної зброї, вона відноситься до пріоритетів Сполучених Штатів. Не допустити розповзання ядерної зброї по мапі – це один із пріоритетних інтересів США у світі взагалі, тому що контроль за ядерним арсеналом світовим, збереження сталості цього умовного ядерного клубу, в який входять існуючі нині офіційні ядерні країни, це завжди входило в американські інтереси. Але навіть у випадку з Близьким Сходом, як і у випадку з Європою, Трамп каже одне й те ж. Якщо брати вдовгу, то готуйтесь оборонятися самі. Ми йдемо в Азію. Різниця в тому, що дійсно, з одного боку, нафтогазоносний регіон, він становив стратегічний інтерес для США. По-друге, слабший все-таки Іран за Росію, дуже кратно. І по-третє, у випадку з Іраном вирішальне значення, я не думаю, що участь американських військ буде наземна. Я думаю, там вирішальне значення будуть мати удари з повітря і з моря, і цим американська сторона може обмежитись. Тобто у випадку з Іраном можливо обмежена участь американської сторони у бойових діях. У випадку з Росією вони, я думаю, побоюються ядерного сценарію. Навіть якщо є 5% його ризику, то я думаю, вони все одно його через це не розглядають серйозно.
Пане Ярославе, давайте ще обговоримо. Така новина сьогодні з'явилася. Ескалація між Іраном та Ізраїлем може створити складнощі для Росії. Проте у Кремлі також вбачають у цьому шанс отримати політичні переваги. І про це вже сказала розвідка Великої Британії. Знову ж таки, з цього витікає питання, чи вигідно Росії взагалі нинішнє загострення між Ізраїлем, наприклад, і Іраном, і чи радше Кремль ризикує втратити важливого союзника у Тегерані. Тобто ось ці вже ми перейшли від трикутника Америка, Іран, Росія до ось цієї прямої лінії між Іраном і Росією, тому що до цього Іран дуже класно і дуже якісно співпрацював з Росією. Ми пам'ятаємо безпілотники, ми пам'ятаємо військову допомогу, яка була і йшла від Ірану до Росії. То що зараз буде відбуватися між цими двома країнами і як будуть складатися їх зовнішньополітичні і військові тепер вже відносини?
Нам, безумовно, вигідно будь-яке втягування Ірану у війну в даному сенсі, тому що тоді весь збройний експорт автоматично призупиняється або суттєво обмежується. Довга війна, вона буде ставити Іран перед питаннями власної безпеки, в рамках яких постачання чогось серйозного до Росії в великих обсягах, воно не буде розглядатися або буде суттєво скорочено. Окрім всього іншого, якщо Росія буде допомагати Ірану зброєю, це теж і для нас позитивно, тому що тоді туди поїде та зброя, яка могла опинитись на сході України, і краще нехай вона вже тоді буде на Близькому Сході. Окрім всього іншого, і Росія, і Іран, вони підключені якби до такого єдиного резервуару цих авторитарних держав, які часто діляться між собою ресурсами. І це показова історія і про шахеди, і про корейських військових з КНДР в Курській області. Тому якоюсь мірою це відволікання ресурсів цієї умовної осі зла на ще одну країну, яка при цьому знаходиться в доволі скрутному становищі, в складнішому становищі, ніж зараз знаходиться Росія. І тому більш вірогідно, що ці ресурси підуть в тому числі в Іран, замість того, щоб підживлювати російську економіку і російську війну. Той, хто говорить, умовно кажучи, що війна на Близькому Сході відволікає увагу від України, і от тепер нібито наші союзники будуть змушені підтримувати ще і Ізраїль замість України, вони не зовсім праві, тому що, по-перше, там є чітка різниця. Країни Європейського Союзу зброєю Ізраїль підтримувати не збираються. Їхня політика щодо Ізраїлю є доволі критичною. Сполучені Штати і так, що з загостренням, що без загострення на Близькому Сході, не збираються надавати Україні безоплатну допомогу, а збираються її продавати на ринкових засадах, про що вже там влада України починає з ними домовлятися. Знову ж таки, в рамках угоди про ресурси, уже багато раз згаданої. Тому тут немає такого чіткого перетину, що ми з Ізраїлем конкуруємо за якісь одні й ті самі ресурси.
Все в даному випадку дуже розмежовано, хоча, звісно, нам би, мабуть, краще було би, якби США більше звертали увагу саме на наші проблеми, ніж на проблеми інших регіонів, але будьмо реалістами і прагматиками, така даність. І нам добре, насправді, нам краще мати глибший і тісніший союз з Європою, безпековий, довгостроковий, ніж сподіватись на те, що от колись там зміниться настрій в Сполучених Штатах, там може почнуть замість продажу давати щось безкоштовно. І ці всі чекання у моря погоди, вони рідко кого залишають в хорошому стані.
Пане Ярославе, а давайте тепер поговоримо, знаєте, про яку тему? Це зараз буде дуже цинічно звучати, але тим не менше. Зараз все частіше лунають заклики американського президента до того, що якщо вам потрібна зброя, то купуйте. В тому числі і до України це звернення, звісно, стосується і відноситься. І от чи не є така історія про те, що Трамп зрозумів, що навіщо допомагати, якщо на цій війні просто можна банально заробити? Постійно підкреслюється, що Трамп бізнесмен, і він думає, і він стратегічне його мислення вже направлене на бізнес. Чи може так відбутися, знову ж таки, що ось ця відмова від допомоги Україні якраз для того, щоб просто банально продавати те, що можна було б списати допомогу, чи ні?
Трамп не мислить економічними категоріями. Це, знаєте, це історія про бізнесмена, вони дуже телевізорні. Завжди вони не досить покривають його реальне мислення. Тому що те, що Трамп займався бізнесом, він все одно і там мислив як боксер. Він мислив як людина, яка приїжджала з вогнепальною зброєю вибивати у кредиторів борги. Розумієте, це інший тип людини, і бізнесменом був Ілон Маск. Людина, яка взагалі не розуміла, навіщо війни, навіщо зовнішня політика, навіщо нам Мексика, давайте закреслимо Канаду, давайте цих захейтимо в Твіттері, забанимо цим, відключимо Starlink. Ось це бізнесмен в даному сенсі. Трамп – це все-таки, скоріше, такий хлопчик з дитячої юнацької спортивної школи. Не досить освічений культурно з якоюсь мірою, можливо, погано вихований. Ідея продажу Україні озброєнь, вона витала в повітрі, і вона зумовлена насправді ідеєю того, що у США не так багато ресурсів. Ми маємо розуміти, що у протистоянні з Китаєм потенційному, і це є ключова проблема, чому насправді США виходять з Європи, США виходять потенційно з Близького Сходу, і з ще більш важливої насправді зараз Африки виходять, програючи там багато де і китайцям, і росіянам, і кому завгодно.
Те, що у США обмежені ресурси. Нам завжди здавалося, що Китай, ну коли ж він дожене ту Америку, але в Китаї виявилось просто більше вільних коштів. І в даному сенсі Сполучені Штати потребують серйозної концентрації ресурсів для того, щоб могти от в одному конкретному регіоні Азія, Тихий океан, хоч якось конкурувати з Китаєм. Так, це виглядає досить позорно, що топ-1 держава більше не може уже перебувати в статусі такого однозначного гегемона, що вона мусить втягуватися вже в ці перегонки, де незрозуміло, хто прибіжить перший. Але у США немає ресурсів, тих, які ми могли би, які вони вважають вільними. Тому що Китай – це надпотужний противник, Китай має дуже велику кількість виробництв, Китай шалено ефективно присутній в різних країнах Південно-Східної Азії, Китай розповсюджує свою експансію, а протиставити цьому Сполучені Штати мають насправді не так багато. І тому так.
Так. Я слухаю вашу відповідь, аналізую і думаю про те, що Україна має віднайти якусь для себе точку безпеки, і ця точка безпеки ідеально, на перший погляд, звучить, наприклад, як НАТО. Але як вважаєте ви, чи візьмуть нас взагалі колись в НАТО? От якщо так от чесно, і виходячи з того, що відбувається, або чи буде існувати у якомусь майбутньому можливість того, щоб якийсь інший союз так чи інакше сформувався, і вже тоді піти в той союз, тому що виходу в Україні, ну просто чи є він взагалі інший?
Ну, якщо ми собі уявляємо ситуацію, де США йдуть з Європи, то тоді не зрозуміло взагалі логіка, навіщо Україні НАТО. Тому що якщо ми очікуємо, що там іспанська армія або болгарська, вони якимось чином там краще за українську, то нам пора схаменутися. Європейські армії набагато слабші за українську, яка пройшла бої, яка знає величезну кількість засобів ураження, принципів роботи з ними, величезна кількість бойового досвіду, передового, унікального, отриманого не в 85-му році і не в 63-му в Алжирі, а от саме тут і зараз, про сучасну війну. Тому якоюсь мірою Україна – це бажаний кандидат для потенційного європейського оборонного проекту, про який говорять все частіше. Чому? Тому що вихід США з зобов'язань перед Європою її обороняти, він одразу анулює інтерес Європи до НАТО як проекту у довгостроковому сенсі. Тому що так, Європі потрібна якась спільна модель колективної оборони, але навіщо в цій спільній моделі бути хоч якось пов'язаними із США?
Навіщо тоді взагалі мати спільні інтереси із США, якщо ну, це держава на іншому континенті, при цьому така, яка може ще зараз втягнутися в збройне протистояння з Китаєм з певною долею вірогідності. Тому я думаю, що рано чи пізно буде більш широка дискусія про європейський оборонний проект і про місце і роль України в ньому, як держави, яка має в цьому сенсі шалений воєнний ресурс.
Що ж, пане Ярославе, дуже вам дякуємо за те, що приєдналися в наш ефір і поговорили з нами про зовнішню політику, внутрішню політику. Тепер більш-менш зрозуміло, про куди рухаємось, що в голові.
Дякую дуже.
Але це дуже складно спрогнозувати, але тим не менш ми намагалися з вами зрозуміти, що в голові у Трампа може бути і які його інтереси. Дуже дякуємо вам за таку цю розмову цікаву.
Дякую дуже.
Пан Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», політичний аналітик, з нами був на прямому включенні. З ним говорили про зовнішню політику і не тільки.